Як ситуація у вас? Ви сказали про те, що ЗСУ пунктів останніми днями. А як там ситуація зараз?
Ну, дивіться, я одразу казав, що це не буде така блискавична операція, як в Харкові, тому що в Харкові був такий ефект несподіванки, його вже на Луганщині не буде, всі вже готуються.
Угу.
Тим паче, що всі, хто повтікав з Харківської області, з Лиману, вони втікли якраз до нас на Луганщину. І можу просто сказати, що вони от весь час, скільки в них було, вони закопувались, вони все мінували, вони підвозили резерви як техніки, так і особового складу. Але все одно Збройні сили України потрохи просуваються вперед. Як я і казав, не так швидко, як хотілося би, але просуваються вперед.
А чи можете ви говорити про те, яка ситуація в Сєвєродонецька, Рубіжного?
Ну, там найбільш важка і критична, можна сказати, ситуація, тому що якраз ці населені пункти, вони піддавались обстрілам з першого дня повномасштабного вторгнення, і за 4,5 місяці там розбито повністю вщент. Розстріляна вся інфраструктура, дуже багато будинків постраждало, багато адмінбудівель постраждало. Все, що стосується спроби відновити опалювальний період, то в цьому році це не вийде взагалі. Абсолютно. Тому що, ну, настільки все зруйновано, що там потрібні такі капітальні, навіть це не ремонтні роботи. Напевно, це треба буде з нуля взагалі нову критичну інфраструктуру будувати, тому що, ну, відновити це вже просто нереально.
А ви, я читала ваш вислів про те, що ви будете забезпечувати усім необхідним. А що ви маєте на увазі? Це Угу.
Це гуманітарні питання і все, що з ними пов'язано. Тобто теплі речі, гуманітарні набори, набори для ремонтів. Є такі міжнародні партнери, нам продають набор, в якому є там цвяхи, плівка, USB-плита. Ну, тобто все необхідне для того, щоб зробити якийсь невеличкий швидкий ремонт. Тобто або закрити вікно, або якусь дирку закрити в стелі, Щось таке. Потім ми домовляємося з приводу встановлення наметів з такими тепловими гарматами для того, щоб люди зимою могли обігрітись, якщо буде, ну, знов така якась взагалі величезна проблема з опаленням в них. Ті, хто залишиться, ми не будемо дозволяти в містах великих, в Рубіжному, в Лисичанську, в Сєвєродонецьку людям залишатись на зиму, тому що, ну, вони просто там позамерзають. Ми дамо можливість після розмінування заїхати, <clears throat> перевірити свої оселі, можливо, забрати якісь речі, але залишатись там неможливо.
А як ви можете? Так, вибачте, продовжуйте.
Ми зараз домовляємось з приводу медикаментів, ми домовляємось з приводу буржуйок, обігрівачів. Ну, тобто, от все те, щоб можна було саме от перезимувати. Там водяні фільтри якісь чи таблетки для фільтрації води. Ну, тобто, це все такі прикладні речі, з якими ми вже мали справу, тому ми знаємо, що саме потрібно в першу чергу завозити.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, ми не будемо дозволяти людям там лишатися. Я хочу з виїздом, тому що ми нещодавно говорили з Іваном Федоровим, мером Мелітополя. Окупанти не випускають людей на виїзд, у них черги. Як у вас?
А ми говоримо виключно про ситуацію після деокупації. Поки що, поки територія окупована, там взагалі не можна нічого робити.
Ага.
Ми нічого не зможемо туди поставити. Є лінія фронту, яка достатньо активна, все заміновано окупантами, тому зараз говорити нема про що. Ми просто готуємось для того, щоб як тільки військові скажуть, там, от, там, Сергій Володимирович, є от такий перелік населених пунктів, або один, ну нема різниці. Все, туди можна більш-менш безпечно заходити. І ми одразу поїдемо, одразу будемо вести туди все потрібне, що людям необхідно.
На окупованих чи мобілізовані, тому що ви говорили, що протягом кількох тижнів ви очікували, знову ж таки, у тому ж Мелітополі Іван Федоров каже, що вже є. Тобто питання там.
Ви маєте на увазі свіжомобілізовані з території Росії?
Так.
Так, в нас так само вони є. Це якраз ті мобілізовані, які, ви знаєте, от з тієї всієї навали, яку там понабирали зараз в Росії, я впевнений, що там проводився відбір, опитування, хто взагалі розуміється в якійсь військовій справі, хто знає, що таке там автомат, кулемет і служив, можливо, в армії, і тих, хто хоча б якесь уявлення має і досвід, то тих в першу чергу до нас і відправили. От цей контингент, він такий, напевно, найнебезпечніший, тому що вони, ну, хоча б щось розуміють у військовій справі. Далі решта, в нас же поїхали і зеки були, І вже були люди мобілізовані буквально там, я не знаю, там 2 тижні тому, абсолютно цивільних професій, які взагалі не знають, що треба робити там, ну, з мінометом чи ще з чимось. Вони погано екіпіровані, вони погано навчені. Ну, це просто гарматне м'ясо.
Угу. А ви ще, що окупанти між собою шукають своє ДРГ. Це у них відбувається.
Ой, там що то тільки не відбувається насправді на окупованій території. Вони там взагалі з глузду з'їхали, але шукають вони ДРГ, тому що відбуваються певні там речі або чітке коригування обстрілів. І, до речі, обстрілів дійсно високоточними снарядами, а не так, як говорять росіяни.
Угу.
Тобто у них дійсно відбуваються вибухи там десь в казармах, десь на складах, десь в командних центрах або на ремонтних базах техніки. І в них іноді відбуваються ще такі речі, як там, ну, я не знаю, розподільчі шафи на залізничній колії, вони там або вибухають, або загоряння відбувається там, і вони просто виходять з ладу. Тому, ну, вони розуміють, що хтось там працює в тилу і проводять зараз такі рейди. Але насправді ми маємо таку підозру, що вони таким чином завуальовано просто шукають своїх дезертирів, які повтікали там з Харкова, з Лимана і десь переховуються по приватним будинкам.
А ми раніше, коли з вами говорили, хотіла запитати, ви сказали про те, що вишукують місцевих чоловіків, обіцяють там зарплати, нічого їм не платять, фактично обманюють, намагаючись відправити їх на війну. Наскільки я пам'ятаю, ситуація зараз, не знаєте?
Це, знаєте, це довгограюча така історія, вона залишається і зараз. Їм чоловіки потрібні, їм треба закривати якісь там їх дірки в обороні. Тому, ну, постійно відбувається той процес, що шукають якихось чоловіків. Або ходять там по будинкам десь під різними там підставами, мотиваціями, або намагалися заманювати і високими зарплатами, і потім намагалися ще користуватись тим, що референдум проходить, ходили по квартирам, по будинкам, так само шукали чоловіків. Тобто цей процес, в принципі, не зупиняється. Якщо там завтра чи післязавтра когось знайдуть, то одразу відправлять його на фронт.
Угу. А яка ситуація на окупованих, не знаєте, тому що ви поки що туди не їздили?
як я розумію.
Так, поки що не знаємо, ще немає чіткого дозвілу. Скажу так, що в тих населених пунктах, де вдалося там привезти швидко гуманітарні вантажі, ну там проживало буквально 17 людей, проживає, і це в основному літні люди.